Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі». Діти, яка зараз пора року? Так, зима. За вікном холодно, інколи іде сніг, замерзла вода в калюжах. Звірі, птахи ховаються від морозу, а люди вдягають теплі речі. Як ви гадаєте, які саме? На голову одягають теплу шапку, шия ховається у шарф. Ще ми вдягаємо теплу куртку або шубу. На ноги чоботи, а також теплі шкарпетки. А що ми одягаємо ще, щоб не замерзли наші руки? Так, рукавички. Рукавички бувають різні за кольором і матеріалом. А зараз давайте пограємо у гру. Чи відгадаєте ви, який предмет одягу не підходить для зими? Подивіться уважно, що ми з вами не зможемо одягти взимку? Так, сукню. Молодці. Тепер давайте поглянемо на наступну картинку. Який предмет одягу не зимовий? Так, шляпа, вірно. Подивіться уважно на наступний малюнок. Що тут не підходить до зими? Так, шльопки. Їх ми носимо влітку. Подивіться уважно, який предмет одягу не підходить для зимової прогулянки. Так, футболка. Все вірно. Ви вірно впорались з моїми завданнями. Молодці! Дякую вам за увагу. До побачення!